Всім привіт! Сьогодні будемо різати дрова, але це приїхали на своє поле. Ми тут покинули одо його, але кругом поля обрізаємо, прибираємо. Ну, бо ще думаємо, може, прийдеться пахати. А це колись сусід наш покинув, бачите, яка в нас земля. От уже і ліс одо нарос на полі, пахалося туди далеко. От там, а це ці, що пізніше тут уже покидали у нас поля. Мало пахають тут за селом це, бо таке, але трохи прибираємо, щоб ми надумаємося знов його пахати. Зараз коло дому там близько кидають поля, то беремо тиє, стараємось брати. Ну, а зараз поїдемо додому. Коля зараз на лікарняному, то наріжемо дров, покажемо, чим ми ріжемо. І того. Одо покажемо піли, якими ми ріжемо дрова. Ну, Коля більшинство цією реже зеленою. Одо, бачите, така Хускварна, чи як вона називається. Така. Це ще дід купляв, батько мой, вже батька нема 5 років, п'ятий рік. А пила работає. Одо нашу покажу ще. Така наша, воно. Одо така. Якесь хворте. От бачите. Ну, це все заправляється бензином. Зараз покажу, з чого починалося наша, чим ми резали дрова зразу, як поженили. Ні, як поженились, то взагалі ручною резали. А оце отака. Ось така. Урал називається. Вона теж на бензині, ну вона важка. Ще, напевно, тих малих не було, чи йому грошей не було. Не знаю, де це таку купили. Резали. Бачите? Ну, і вона ісправна. Вона не поломана і нічого. Стоїть просто, мо кому буде ще й надо. А це от така є, бачите, пила ця, що реже.
Це вже більше 20 год. Год десь 22, 23 їй. А вона, бачите, ну, раніше і робили на совість. Ну, бачите, вона, мабуть, і разу не ламалася, ця пилка. Просто вже перейшли на менші є, бо, ну, її важко держати даже в руках. Тягати важко. А вона теж на бензині. І ця на бензині, і цей теж ще була така маленька Штіль. То ми віддали сестри моєї, бо вона зламалась, то хай її чоловік строїть. Такий маленький був Штіль. Ну, так як ми топимо дровами, то нам пила треба в хазяйстві. Да, це такі в нас пили. Одо, бачите, Урал, Урал, одо написано. Урал 2001 року. Бачите? Ну, вона в нас ще не ламалася ні разу, да? Урал. Така вона у нас. Ото навіть і пописано, з якого вона году. Ну. Одо, хто знає, що це оце таке. Одо. Мо вже зараз їх ніде нема ні в кого, а мо в кого ще трохи є. Оце таким вручну работали раніше. Це у нас ото в пристепнику вони стоять. Мо ще де є. Де там? Немає вроді би вже ніде. Добре, що придумали вже облегчення. А то треба було тягати одне за одну ручку, друге за другу.
Оце сокира така, одо. Оце дрова. Нарубані. Оце така будка. Це у Біма така будка з тюков Коля зробив. Бім, ти там? І така сама у Мухтара у гаражі будка. На цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо за лайки, за підтримку. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Це такі вони такі одо гнилі дрова, вже давно лежать, а коло польов своїх вирізуємо. До Коля рубає колуном. Коля, покажи колуна. Воно такий колун стоїть. Всім до побачення.